Взагалі, якщо знову ж таки повернутися до мови статистики, то на кінець року в єдиному державному автоматизованому реєстрі осіб, які мають право на пільгу, було зареєстровано 2651 особа, яка має право на пільгу у зв'язку з участю в антитерористичній операції або член сім'ї загиблого військовослужбовця. Розподіл цієї категорії є наступним. 2496 учасників бойових дій, тобто це особи, які брали участь в антитерористичній операції і вже оформили посвідчення учасника бойових дій. 46 інвалідів війни, тобто це особи, які отримали інвалідність в результаті участі в антитерористичній операції, та 109 членів сімей загиблих військовослужбовців. З метою вивчення реальних потреб даних сімей, покращення їх соціального та матеріального стану обласною державною адміністрацією, а в подальшому і органами виконавчої і державою було прийнято рішення проведення анкетування даних осіб, даної категорії населення. Так, на сьогодні 1963 особи сім'ї охоплені анкетуванням. За результатами анкетування розроблені відповідні рекомендації та пропозиції органам місцевого самоврядування щодо покращення їхнього соціального статусу. Окрім гарантованих державою виплат даній категорії населення, всім нам відомо, що при загибелі військовослужбовців є гарантована виплата держави при втраті, встановленні інвалідності, держава гарантує деякі виплати. Обласною державною адміністрацією та райдержадміністраціями і міськвиконкомами було прийнято рішення щодо покращення матеріального статусу даних сімей і надавалися одноразові матеріальні допомоги. До прикладу, 70 сімей загиблих мешканців Закарпатської області на кінець 2015 року отримали по 100 тисяч гривень з обласного бюджету. 292 пораненим учасникам антитерористичної операції була виплачена матеріальна допомога у сумі по 5 тисяч гривень кожному на загальну суму 1,4 мільйона гривень. 3720 військовослужбовців, які проходили службу в зоні проведення антитерористичної операції, звернулися до обласної державної адміністрації з приводу отримання одноразової матеріальної допомоги. Дана матеріальна допомога складала по 2 тисячі гривень кожному на загальну суму 7,4 мільйона гривень. Загалом за 2015 рік з обласного бюджету 12,5 мільйонів гривень було витрачено на покращення матеріального становища даної категорії населення.
Робота щодо покращення матеріального становища продовжується у нас і в цьому році. Вже станом на сьогоднішнє число одна особа отримала одна сім'я загиблого мешканця Закарпатської області отримала матеріальну допомогу у сумі 100 тисяч гривень. 627 учасників антитерористичної операції отримали по 2 тисячі гривень. І цього року обласною державною адміністрацією було прийнято і радою було прийнято рішення та збільшено матеріальну допомогу пораненим військовослужбовцям до 10 тисяч гривень. Даною послугою вже скористалося двоє поранених учасників антитерористичної операції. Таким чином, вже в цьому році видатки з обласного бюджету на покращення матеріального становища складали 654 тисячі гривень. Крім того, покращення одноразової матеріальної допомоги виплачувалося і за рахунок райдержадміністрації і міськвиконкомів. До прикладу, 54 члени сім'ї загиблих військовослужбовців отримували від райдержадміністрації та міськвиконкомів у різних розмірах одноразову грошову допомогу, загальна сума якої становила 410 тисяч гривень. 19 осіб, які отримали статус інваліда війни в результаті участі в антитерористичній операції, у різних розмірах отримали матеріальну допомогу на 40 тисяч гривень. 3144 особи із числа учасників антитерористичної операції в різних розмірах отримали грошову допомогу на загальну суму 5,6 мільйона гривень.